Так, приїхали, коротше, случайно їхали, бачимо якийсь двор, де круті старі тачки американські стоять. Зараз будемо знімати, тут рядом ще базар. І тут різні тачки, зараз ми вам будемо показувати. І самі будемо дивитися. Так. Корвет. Шавролє Кемаро. Зараз. Воу! Песик! Песик буйний. Зараз ми подивимося на салон. Дивіться, який салончик. Нормасик, нормасик. Дивіться, вот така машинка. Відео, good, good video. Thank you. Дивіться на старий корвет. Старі американські тачки. Вау! Оце салон. Дивіться, які диски, не знаю, там диски стоять тільки, навірно, ну дохеріще. Дивіться на старий тупо офігенний корвет. А це Кемаро старе, а вон вони новенькі. Пішли ще подивимося на оцю. Та ти що? Це за ма... Відео можна? Thank you, thank you very much. Тоже корвет, ре... реально спортивний старий корвет. Да, чітко, чітко. Ще тут є такі тачки. Це вже реально антикваріати. Подивіться, як вона виглядає. Форд, тупо старий Форд. Зараз покажемо його салончик. Дивіться, ну Волга, Волга наша, ЗІЛ. Не знаю, яких років він. Дивіться, яка тема стоїть. Ого, гонща. Колись на ній, прикиньте, льотали, бля. Зараз сфоткаємо, Тимофійчик зараз фоткаємо. Тепер дивіться, що тут стоїть. Ну, Мустанг, я так розумію, да? Дивіться нам цей Мустанг. Офігенний. І ще стоїть два. І ще стоїть дві тачки. Тут показують мотори. Да, супер, супер. Интересно, мені подивитися на їхні салони. Я пам'ятаю, в дитинстві ми завжди дивились на спідометри. Бачите, що тут стоїть нітро. Поставили нітро, ви прикидаєте, десь воно добре шурує. Так, а тут такий салончик. Ще один приїхав. Шавролє, старенький Шавролє. Нормальна виставочка. Оце вам мені тема Рівера. Оце взагалі мені понравилося. Не знаю, що це за тачечка, але вона інтересна. Рівера. Старенька Рівера. Зараз подивимося на її салончик. Йоп твою мать, кожею вже, пахне вже кожею. Пацани, дивіться, який салон. Йо-моє.
Колоночкою. Так, йдемо далі. Що у нас далі? Далі у нас Форд. Форд такий, кстати, Мустанг часто в фільмах щось попадався американських, помните? А, тут сидушки вже зроблені. Навірно, поміняли, щоб.
On a blanket with my
Так, йдемо далі. Так, а ще що у нас? Це я навіть не знаю, що за марка. Понятно, що кожаний салончик. Вау, нітро зроблене теж. Салон вже більш такий під спортивну.
Out of the sun, we'll be having some fun.
Музичка грає.
Out of the sun,
От і корвет, корвет старенький, не лізь.
people walking
Чуваки віддихають, поприїжджали і віддихають.
we'll be making love.
Так, а це що у нас таке жовте? Це, я так розумію, Лінкольн старий. Дивіться, старенький Лінкольн.
The happy
Це в нас теж якась спортивна машинка. Дивіться, прикольний який мотор.
Mm, you can almost hot dogs and
Да. А це? А це? А це такі диски, да? Вау, топ. Пішли далі.
Down by the sea, yeah.
Дивись, Пашка, бо пес, пошов.
On a blanket with my baby, where I'll be.
Таких корвет багато їздить в Америці.
Under the boardwalk. Out of the sun, Under the boardwalk. we'll be having some fun. Under the boardwalk.
Вау, ну це вже, звісно, топчик. Це вже не знаю, які роки.
Having some fun.
Не знаю там хто, ну <laughs> дивіться, яке колесо. Та ти що, з прицепчиком?
We'll be having some fun.
Ну, з салончиком все понятно, да?
People walking.
Так, що це в нас таке? Це в нас Понтіак. Перший раз бачу такий Понтіак. Він вже, бачу, зроблений був, бо, мабуть, був битий, але старий Понтіак.
Be having some
І це в нас ще один Мустанг. Теж з нітро.
of the sun.
Це вже, звісно, це вже, звісно, треш. Дивіться, не знаю, хто на ньому їздив. Я так поняв, Лінкольн, не знаю, бізнес суперкласу такого. Дивіться, яка вона тупо довга. Не знаю, скільки вона метрів п'ять, мабуть, має. Але вона крута. Там мотор, моторище, мабуть, не знаю, п'яти-шести кубовий. Старенький hello. З пінгвіном, з прапором Америки. Дивіться, який салончик тут. Вау!